На Криворіжжі продовжують реалізовувати проєкти з відновлення водопостачання. Наразі йде активна робота над заглибленням Креслівського водосховища. Там паяють та прокладають труби. Роблять все можливе, аби вже з серпня перша лінія цього проєкту запрацювала. Загалом їх буде три. На їх облаштування з обласного бюджету виділили сто мільйонів гривень. Вони мають з'єднати Кресівське із Південним. Саме від останнього зараз живиться Кривий Ріг, але запас води там зменшується. Наповнювати допоможуть ці мережі щодоби на майже двісті тисяч тонн.
Водопостачання з південного водосховища вже тридцять чотири дні здійснюється виключно на резервах, тому максимально заощаджуємо воду. Ми реалізуємо зараз одночасно чотири проєкти, і наше завдання найближчі два тижні дати першу воду у південне водосховище, тому що її там дуже мало залишилось. Якщо побачите на вулиці працівника міськводоканалу, просто скажіть йому дякую. Зараз вони реально рятують місто.